Доброго дня, доброго здоров'я. Радий вітати усіх підписників, подвижників, а саме головне читачів Книг Вогнів. Ми з вами зустрілися на полі цього читацького клубу, і я би дуже хотів з початком нового навчального року донести до вас всі ідеї, які ми зібрали нашим IT-відділом, і хочемо поділитися, чим ми будемо займатися наступних 12 місяців. Перше, що ми запровадимо, ми допоможемо зробити те, що ви просили. Фактично, є дві аудиторії, різних аудиторій. Є аудиторія людей, котрі просять короткі ролики по 3, 5, 7 хвилин, а є аудиторія людей, які кажуть, ні, дай нам доступ до цілого читацької конференції своєї, яку ти там 2-3 години ведеш. І, на щастя, YouTube нам допоміг. Він створив таку спеціальну платформу. Платформу називається «Спонсорська підписка» або «Спонсорство». І вона нам допоможе властиво розділити. Ну і я думаю, що це буде справедливо, якщо ті люди, котрі отримують короткі ролики, <laughs> вони будуть в загальній підписці, а ті, що будуть отримувати довгі ролики, прямі трансляції, ті вже будуть по спонсорській підписці. Про саму спонсорську підписку я просто донесу в окремому ролику, бо немає змісту тут перенавантажувати ефір для людей, які тим не зацікавлені. Тобто ті, що зацікавлені, буде наступний ролик, прошу глянути. Ті, що з котрими я далі продовжую роботу в тому ж ракурсі, в якому працювали дотепер, то хочу сказати, що цього року ми вирішили зробити ті ролики короткі в стилі вже не з годин глобальних великих на шляху, а ніби як така, знаєте, коротенька методичка для воїнів світла. Щось в такому ракурсі ми вирішили розробити. Ми спробуємо знову спертися на ті думки, котрі нам допомагають працювати над внутрішнім подвигом і у внутрішньому просторі нейтралізовувати любі ті резонансні ланцюжки, які приводять до глобальних воєн. Ну, чим почали працювати фактично в часі війни, з початку війни, тим і продовжимо, просто спробуємо її якби більш сингульнути цю методику. Для тих же, що будуть у спонсорській підписці, я вам просто допоможу зрозуміти зараз, що це таке, щоб ви, якщо підете туди, щоб ви вже знали, що там буде. Там буде фактично методична робота щотижнева, де я буду давати доступ до тих ресурсів, на яких я паралельно ще працюю. І, ну, бо, звичайно, якщо люди хочуть мене підтримати, то треба, ну, хоча б з ними поділитися тим, чим я живу, правда? Дехто каже винагородити, дехто каже віддячити. Ну, я вважаю, що просто поділитися, бо то є та частина мене. Я не хочу перевантажувати ефір, звичайно, для тих, що мене мало знають, тому для них цього не буде. Для тих же ж, хто підписався на спонсорство, напевно, зацікавлені у цій методиці роботи, по якій я живу, з якою я працюю.
Глобальна ідея нашого розвитку, вона побудована на основі 7 учнівських сходин, або як їх ще називають повітряні, або космічні. Тобто людина освоює очисні сходини. Та? І кожна з них має ще 12 підсходин, як на мене, це є 12 ракурсів погляду на одну і ту ж саму сходину. І фактично тому ми хочемо так, знаєте, закинути далеко наш план аж на 7 років і сказати, що кожного року ми розглянемо по одній сходині, а в ній ми будемо розглядати її з 12 сторін. Такий собі 12-гранник зробимо. Долучимо всі інші, скажімо, медіа ресурси, на яких я працюю, там, починаючи від Фейсбуку, закінчуючи Інстаграмом, можливо, YouTube Shorts під'єднаємо, побачимо, що за 7 років що нового появиться. От, та якби оці ідеї. Єдине, що я вас всіх попрошу, будь ласка, поставте дзвіночок. От десь там в цій програмі є такий дзвоник. Бо якщо ви поставите цей дзвоник, то один з варіантів оповіщення, яке я буду робити, або інформування, яке я буду робити, це буде в YouTube фактично текстові повідомлення з посиланнями на ті ресурси або на ті повідомлення, які будуть відбуватися, на ті імпрези, які будуть відбуватися. І тому, якщо ви натиснете, то воно у вас буде відскакувати в інформаційній стрічці. Якщо ж ви не натиснете дзвіночок, то ви просто його не побачите. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за те, що зацікавлені в читанні так численно книг вогнів. Для мене це приємно, бо, ну, самі розумієте, я коли зустрівся з цими книгами, для мене це був сингуляр всіх інших пізнань, які я напрацював по житті. І мені було приємно, що хтось, як я кажу, людською мовою говорить про те, що я інтуїтивно відчував, що це є правда, і що так сформований світ, і що так найкраще, найлегше, найбільш ефективно, і найбільш швидко можна розвиватися у внутрішньому своєму житті на рівні самоспоглядання, самопізнання, саморозкриття творчих енергій в людині. І до зустрічі в наступному ролику.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.